Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, нам про ситуацію на фронті, зокрема, як змінилася ситуація за цю ніч. Можливо, можемо підбити якісь підсумки тижня, зокрема, на вашому напрямку, на тому, де ви зараз знаходитесь. Можливо, є якісь радикальні конкретні зміни.
Ні, радикальних змін немає. Ворог, да, була така третя хвиля, вона, видно її, всіми засобами і силами противник намагався штурмувати, намагається понині, але успіху не мав. Всі позиції Збройних сил України, ну, в першу чергу я кажу зараз про нашу бригаду, залишаються в наших руках.
Пане Сергію, а якщо, от, умовно кажучи, раніше командувач угруповання оперативно-стратегічного угруповання «Таврія», так, пан Тарнавський, він говорив в своєму телеграмі про те, що активність піхоти, от якраз на Таврійському напрямку, вона збільшилася. От яка ситуація станом на зараз і як змінилася активність піхоти?
Ну, ударних хвиль, цих їхніх так званих ударних хвиль, збільшилась кількість. Значить, останні дні, от я не кажу за цю добу, тому що ця доба більш така вже холодніша стала, і противник теж мерзне. От, і навіть знаємо випадки обморожень з їхнього боку. От, стали більше використовувати безпілотників, дуже велика кількість. Постійно, коли тільки погода дозволяла, в небі кружляли їхні розвідувальні апарати типу «Орлан». От, і штурмові дії проводили, скажімо так, як і напередодні було, от, знаходили якусь точку, старались туди кидати групу за групою. От у одних знищили, слідуюче кидається. Тим, ну, таким способом, знаєте, пробивали диру в обороні. Але нічого у них не вийшло.
Пане Сергію, ви раніше повідомляли про те, що ворог на Авдіївському напрямку застосовує тактику невеликих груп.
Нічого не вийшло.
Яка ситуація зараз? Чи змінилися їхні дії впродовж цього тижня?
По кількості самої групи то не збільшилось. Просто чисельник самих груп збільшилось.
Угу.
І збільшилось те, що вони більше, скажімо, місць прориву стали робити.
Сергію, а скажіть, будь ласка, от стосовно, ви сказали про те, що вони намагаються там час від часу пробити якусь одну точку. Вони йдуть самі чи вони йдуть за підтримки техніки?
Ні, техніку все-таки на нашій ділянці не використовують в тому масштабі, який це було.
А як гадаєте, з чим це пов'язано?
Ну, знають, що ми її знищимо. Це точно. Я думаю, що це в першу чергу це впливає. Можливо, що вони десь готуються до більш такого ще якогось ривка останнього передсмертного, знаєте, от, можливо таке. Але маловірогідно, що в них щось вийде. Тому що як тільки ми бачимо техніку, от на неї всі вогневі засоби зразу починають працювати. І тому шансів, ну, дуже мало у них, щоб вони кудись можуть дійти на ній. А це все-таки кошти.
Пане Сергію, дякуємо вам.
Да.
Дякуємо вам за включення, дякуємо вам за вашу роботу, зокрема. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка, був з нами наживо.